Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Друзі, приходячи кожної неділі до церкви, кожен з нас, він приходить в різному емоційному стані, кожен зі своїми проблемами, кожен зі своїми інтересами. Але і це Бог може використати для того, щоб проговорити, щоб сказати вам, нам те, що Він хоче сказати зі свого слова і через проповідника. Дослідники говорять, що вся інформація, яка попадає в наш мозок, вона там і залишається в нашому мозку. І тому нам легше згадати, добути з нашого мозку якусь інформацію, коли ми її структуруємо, коли ми її якби по полочкам розкладуємо в нашому мозку. Тому будемо, друзі, уважні зараз, щоб використати цей час, коли будемо слухати Слово Боже, розмірковувати над Словом Божим, щоб цей час ми використали на збудування самих себе і на збудування церкви, щоб наші відносини з Богом, вони становили ще міцніше, щоб наша віра чи довіра до Богу, вона зростала через наші відносини з Господом і через Слово Боже. Тому що, друзі, життя наше таке, що ми живемо в такому світі, що, на жаль, цей світ, він має на всіх нас такий дуже величезний вплив. І з цього всього наше, друзі, богослів'я, воно може змінюватись. Наші стосунки з Богом, вони можуть змінюватись. Наша сама віра до Бога, вона може десь занепадати, десь зменшуватись, зникати. Що робити, запитаєте, в такій ситуації? Як виправити те, що поки ще можна виправити? Як вернути свої стосунки з Творцем, чи як почати довіряти Богу, для того, щоб міцніла моя віра? Хочу, друзі, щоб ми разом прочитали коротенький уривок, це слова Ісуса Христа, і порозмірковували над ним. Це кінець нагірної проповіді. Нагірна проповідь, друзі, вона завершується дуже виразним таким попередженням. Будинок, що стоїть на кам'яній основі. І давайте ми прочитаємо 7 розділ Євангелія від Матвія з 24 по 27 вірш. До речі, слова Ісуса Христа. Ісус Христос каже сьогодні це до нас. Кожен, хто чує ці мої слова і виконує їх, схожий на чоловіка розумного, який збудував свій дім на камені. Коли пішов дощ, ринули ріки, здійснялися вітри і вдарили в дім твій, він не впав, бо мав основу на камені.
А кожен, хто чує ці мої слова і не виконує їх, схожий на чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. Коли пішов дощ, ринули ріки, здійснялися вітри і вдарили в той дім, то він впав, і було падіння його велике. Друзі, Матвій записав для нас нагірну проповідь, це 5, 6, 6 і 7 розділ Євангелія від Матвія. І це вчення Ісуса Христа, друзі. І Нагорна проповідь, де Ісус нам вчить, як нам жити. Він дає дуже багато корисних порад для нашого життя, дуже багато цінного. І, друзі, для того, щоб коли ми це все прочитали, друзі, щоб ми це все було на збудування. І завершує Ісус нагірну проповідь історією про два будинки, друзі. Два будинки, друзі, це наше з вами життя. І наше життя, як і ці два будинки, вони будуть випробувані. Дом, дощ, ріки, вітри, друзі, будуть у нашому житті. І ця історія, вона нам показує, чи довіряємо ми сьогодні Богу, чи ні. Чи як сьогодні розпочати мені довіряти Богу. Перше, про що Ісус говорить, кожен, хто слухає ці мої слова, друзі. Все в нашому житті починається з того, що я слухаю. Можна слухати в своєму житті різні речі, і вони будуть нас по-різному формувати. Якщо ми сьогодні приділяємо увагу і ми читаємо Слово Боже, вникаємо в Слово Боже, досліджуємо Слово Боже, слухаємо, то воно, це от Слово Боже, воно буде як зерно сіятись у нашому житті і принесе свого часу такий рясний добрий плід. Якщо я буду слухати у своєму житті не Боже Слово, а щось інше, воно буде розвивати в мені недовіру, воно буде розвивати в мене сумнів і нерозуміння в відносинах з Богом. Ми з вами, друзі, наше життя, ми з вами як отой ґрунт. До речі, якщо ви пам'ятаєте, людина, вона була створена з чого? Із праху земного, із ґрунту. От наше життя з вами як ґрунт. І от яке зерно сьогодні попадає в наш ґрунт, в наше життя, то і буде, то і проростає. Якщо я сьогодні слухаю чи вивчаю Слово Боже, приділяю цьому увагу, то оце Слово Боже, воно і буде в мені проростати, буде народжувати в мені віру, буде народжувати в мені довіру і буде в мені народжувати правильні речі. З іншого боку, якщо я слухаю щось інше, не Боже Слово, коли я слухаю чи дивлюсь щось неправильно, воно теж буде мене формувати. Воно буде формувати в мені недовіру, непорозуміння, всякі такі недобрі речі, і особливо по відношенню до Бога. І я хочу, друзі, щоб ми з вами сьогодні пороздумали в цей час і подивилися про те, що ми слухаємо, які джерела сьогодні ми використовуємо, з чого ми сьогодні насичуємося. Тому що часто в нашому житті так буває, що ми знаємо, в принципі, всі, що треба довіряти Слову Божому, що треба слухати Слово Боже, але часто в житті ми десь підслуховуємо трошки в іншому місці, десь серце наше вклониться в інше місце, інші джерела слухаємо, і вони, друзі, теж нас формують, інші джерела. Часто буває, ти дивишся на людей, і навіть в нашій церкві ти дивишся на людину, і ти дивишся, що людина багато вже часу ходить до церкви, але ти так десь спостерігаєш, що її життя не змінюється. Задаєшся питанням, а чому таке відбувається? І розмірковуючи, думаєш, ну от Максим, брат, нещодавно говорив про лицемірство. І ти так думаєш, ну можливо, людина займається лицемірством. От для мене це не зрозуміло. Чому, таке, знаєте, питання цікаве, чому багато, наприклад, жінок з нашої церкви, вони мріють зробити собі красиві, гарні такі великі губи? Чому чоловіки в церкві, вони мріють зробити собі татуювання? До речі, друзі, в мене є татуювання, якщо ви бачили, але ми не про це говоримо. Те, що є в мене, це наслідки старого гріховного безбожного життя. Питання в іншому, чому люди, які відвідують церкву, вони мріють про татуювання і про губи? Ми ж про це з кафедри не говоримо, ми з кафедри говоримо про правильні цінності, біблійні Божі цінності, але не про щось інше. Який можна зробити тоді висновок? Друзі, значить, люди слухають десь якісь інші джерела, десь люди підслуховують в якомусь іншому місті, слухають ті джерела, які їх віддаляють від Бога, які в їхньому житті сіють таку сумнів і довіру до Бога і до Його Слова. Ісус говорить, кожен, хто слухає цих моїх слів. Друзі, нам сьогодні потрібно слухати саме Слово Боже. Задайте собі сьогодні питання, друзі, чи слухаю я сьогодні Слово Боже, чи цінне є воно сьогодні для мене, і чи дозволяю я сьогодні саме Слову Божому, щоб воно формувало моє життя і мене самого. Подумайте над цими питаннями, друзі. Ми часто з вами недооцінюємо силу Слова Божого і недооцінюємо ту силу тієї брудної інформації, яку ми з вами, так знаєте, акуратненько черпаємо з різних інших джерел, десь з Ютуба, з соціальних мереж, з телебачення. І якщо, друзі, сьогодні стоїть питання, що мої стосунки з Богом чи довіра до Бога, вони в плачевному стані, що потрібно робити? Нам потрібно сьогодні передивитися свої джерела.
Давайте згадаємо, друзі, що відбувалося в Едемському саду. В Едемському саду людині Бог сказав своє слово до людей. Але пам'ятайте, що Єва, вона зневірилась, вона не довірилась Богу. Якраз почувши слово від змія, якраз почувши слово від диявола і прийнявши це слово в своє життя, вона чинила гріх, тим самим виявив свою недовіру до Бога. І ми, друзі, з вами дуже часто в житті ми такі самі, як і Єва. Коли ми слухаємо не тільки Бога, а когось ще іншого. Десь ще на стороні щось десь підслуховуємо. І когось іншого. І ці дії, вони викликають в нас недовіру до Бога. Чим більше я сьогодні наповнююсь різною брудною такою інформацією, гріховною інформацією, світським, людським, це і є підстава, друзі, сьогодні, яка знищує мою віру, знищує мої стосунки з Богом. Що робити, друзі, в такій ситуації? Коли ви заходите у ванну кімнату, і у вас закрита кришкою раковина, і з крана тече вода, і вже повна раковина, тече вже на пол, що ви починаєте в першу чергу робити? Ви берете тряпку і починаєте вимочувати пол, щоб не затопити сусідів. Правильно, треба першим ділом перекрити джерело, звідки все це тече. Так само, друзі, в нашому житті, як коли щось відбувається, коли ми бачимо, що щось не туди ми йдемо, першим ділом треба перекрити оце джерело, з якого тече у наше життя брудна вода, і яка руйнує мою довіру і мої відносини із Богом. Друге, друзі, про що говорить Ісус? Кожен, хто слухає ці мої слова, і що далі робить, і хто виконує їх. От що я сьогодні, друзі, виконую, до чого я сьогодні дослухаюся. Ісус закликає почути Його Слово і виконати Його Слово. От ми всі з вами зараз слухаємо Слово Боже. І от коли ми прийдемо додому, що нам потрібно робити? Нам потрібно почати його виконувати. Часто, друзі, ми з вами слухаємо Слово Боже, але серце десь схиляється до чогось до іншого. Ми повинні, друзі, не забувати, що гріх, спокуси, беззаконня, друзі, вони часто як магніт в нашому житті. Чи брали ви колись до рук два магніта? Коли ти тримаєш два магніта в обох руках, і коли вони однакової полярності, поки вони ще на відстані, нічого не відбувається. Але як тільки ти починаєш трошки їх зближати, різко вони зліпляються, і зліпляються дуже міцно, друзі. От так само і гріх працює в нашому житті. Поки ми на відстані, поки ми довіряємо Богу, слухаємо Його Слово, виконуємо, поки ми на відстані, все нас добре. Але тільки ми десь щось робимо не так, і цей гріх, як магніт, він стає цілим один з нами в нашому житті. Щось подібне становиться, коли ми говоримо про гріх і про спокусу. Вони несподівано стають, друзі, частиною нашого життя. Коли ми з вами втрачаємо цей зв'язок з Богом, коли ми втрачаємо довіру до Богу, відносини з Богом. Не знаю, друзі, чи помічали ви, що гріх, він з кожним поколінням, він набирає обертів, друзі. Згадайте Едемський сад, коли перші люди на землі, вони згрішили, Адам із Євою, і коли вони зрозуміли, що вони згрішили, вони починають ховатися від Бога, роблячи гріх. Інше покоління, друзі, їхні діти, брат вже убиває рідного брата. І коли Бог приходить до Каїна, і Каїн і каже: Каїн, а де твій брат? Що Каїн говорить? Каїн вже починає з Богом сперечатися, каже: та я що сторож своєму брату, що ти в мене питаєш, друзі? Гріх з кожним поколінням, він набирає все більше і більше обертів, друзі. Пускаючи гріх у своє життя, ми знищуємо з вами довіру до Бога та до Його Слова. Коли ми говоримо про те, щоб, друзі, виконувати Слово, ми не повинні довіряти своїм думкам, своєму розуму, чи своєму інтелекту, чи ще комусь. А в прямому смислі, прямо буквально, нам потрібно довіряти Слову Божому. Давайте згадаємо старозаповітню історію, коли Нееман, він прийшов до ізраїльського народу і він потребував зцілення. Коли він прийшов до пророка, що сказав йому пророк? Пророк Нееману сказав буквально Слово Боже, те, що проговорив йому Господь. Він каже, тобі потрібно пойти і зануритись в Йордан. Але Нееман, він не захотів цього робити. Він вирішив скеруватися своєю логікою та своїм розумінням. Але ми знаємо, що все ж таки його переконали, і він, послухавшись Слова Божого і зробивши те, що Господь йому сказав, він став зціленим, друзі. Ми стаємо більш довіряти Богу і отримувати Божих благословінь у своєму житті, коли ми починаємо виконувати з вами Слово Боже. Ще один, друзі, приклад – Діва Марія, дівчина на ім'я Марія, мати Ісуса. Коли вона почула слово від Бога, яке їй передав ангел, що вона сказала? Я раба Господня. Іншими словами, вона сказала, я буду виконувати все, що мені сказав Господь. І через це вона стала дівчиною, яка проявила найбільшу довіру до Бога. Авраам, друзі, герой віри, як ми говоримо, послухав Слово Боже, довірився Слову Божому. І навіть те, що для нас, для нашого людського розуму було дуже важке, коли Господь йому сказав, йди на гору і принеси свого сина в жертву, він почув Слово і він почав виконувати Слово Боже, довірившись Богу. І так його син був збережений, а Авраам отримав багато благословінь.
Ми не можемо, друзі, сьогодні довіряти Богу, поки ми не виконуємо Його Слово. Тому якщо я хочу, друзі, довіритись Богу, розвивати з Ним стосунки, я повинен Слово Боже сьогодні слухати і потім виконувати Слово Боже, наповнювати своє серце Словом Божим і виконувати. Немає, друзі, іншого методу сьогодні, як довіряти Богу, як тільки через виконання Його Слова. Нам треба сьогодні всім побачити, що наша безпека, безпека нашого життя сьогодні якраз в слуханні Слова Божого і в виконанні Слова Божого. І якщо моє життя буде випробувано, друзі, як оці два доми вони були випробувані, то це й покаже, чи довіряю я сьогодні Богу, чи ні. Ісус говорить, що людина, яка слухає Слово і виконує, Ісус називає таку людину розумною, яка побудувала свій дім на твердій основі, на камені, на істині Слова Божого. Питання, друзі, на чому сьогодні побудовано ваше життя? Що є сьогодні основою вашого життя? Що є сьогодні основою ваших стосунків і вашої довіри до Бога? Якщо немає сьогодні довіри до Божого Слова, якщо слухаєш, а хочеться робити по-своєму, Ісус говорить, що буде розбитий такий дім. Бог чітко на прикладі цих двох домів, Він показує, що буде випробуваний кожен. І, можливо, друзі, люди з вас будуть сміятися, тому що ви ходите до церкви, тому що ви живете не так, як всі, тому що ви прийняли рішення для себе виконувати Слово Боже. Так, люди будуть сміятися, люди будуть говорити, ну чого ти так живеш? Ну нащо ти ходиш до цієї церкви? Ну живи, як всі. Нащо ти собі оце придумав? Люди, друзі, будуть з нас сміятися. До речі, друзі, історія Єрихона, коли ізраїльський народ, він завойовував місто Єрихон, по Слову Божому завойовував. Коли Господь їм сказав ізраїльському народу своє слово, він сказав, підіть і завоюйте це місто. Він сказав, обходьте його 7 разів, це місто, не роблячи більш нічого, не беручи зброї, нічого не робіть, просто обходьте це місто. І ізраїльський народ в послуху до Бога, він починає виконувати Слово Боже, те, що Господь йому сказав. І вони обходять це місто. Уявіть собі, друзі, жителів Єрихона, коли вони дивилися на цю картину, як ви вважаєте, вони могли насміхатися. Вони сміялися і казали, що ви робите? Ну хто так воює? Хто так воює? Що ви ходите, друзі? Але саме по Слову Божому, слухаючи Слово Боже і виконуючи Слово Боже, ізраїльський народ, він отримав перемогу, і це місто було завойовано Ізраїлем.
Тому, друзі, бачите, що є моменти в нашому житті, коли світ, невіруючі люди, вони будуть над нами сміятися, насміхатися. Особливо сьогодні, друзі, дуже часто цей світ насміхається над нами, коли ми приймаємо рішення бути не такими, як всі, жити не так, як всі живуть, а жити саме по Слову Божому. Але в той час же, друзі, ми бачимо кінець цього всього, ми бачимо результат нашого вибору – дом, який устоїть. Той, який довіряється, друзі, Божому Слову, той, який побудований сьогодні на Божому Слові, слухає Слово Боже і виконує, друзі, оцей дім він устоїть. Цей дім він буде благословений. Так само і моє життя, так само і ваше життя, друзі, воно буде благословенне, якщо ми слухаємо Слово Боже і ми виконуємо Слово Боже. Наше буття, наше життя, воно буде збережено Богом і буде благословенно. І є, друзі, такі різні моменти у нашому житті, і ми часто знаємо про це. Ми знаємо, як поступати в тій чи іншій ситуації по Слову Божому, але колись десь на перехресті наших рішень, наших бажань, ми забуваємо, друзі, часто про це. Ми забуваємо, як потрібно правильно поступати, і ми робимо по-своєму, як би, знаєте, виявляємо свою недовіру до Бога і до Його Слова стосовно нашого життя. І питання, друзі, чому так відбувається? От чому ми часто не довіряємо Богу та Його Слову? Перше, друзі, тому що ми слухаємо не те. Тому що ми часто, наше серце нахилено не на те, не туди. І перший ключовий момент – переглянь сьогодні джерела, які ти слухаєш. Переглянь сьогодні джерела, з яких ти насичуєшся, якими ти сьогодні харчуєшся. Удалі всякий бруд, перестань слухати і дивитись туди, куди не потрібно, і дивитись, слухати, де неприємний запах, де трошечки, знаєте, отак от смердить. Очисться сьогодні, вичистися сьогодні від цих недобрих джерел. Бо як би ти не бажав сьогодні відновити стосунки з Богом чи побудувати стосунки з Богом, свою довіру до Бога та зростати духовно, мати благословіння від Бога, якщо є джерела, які тебе уводять в сторону, це буде те, що буде зіпсовувати твоє життя і твої відносини з Богом, це джерело. Друге, друзі, наповнюючи своє серце Словом Божим, слухаючи Слово Боже, починай його виконувати. Прийми рішення, що я буду дослухатися до Слова Божого і виконувати Слово Боже. Розвивай стосунки з Богом і довіру до Бога якраз тоді, коли на перехресті своїх рішень і своїх бажань, своїх мрій, якраз приймай сторону Бога, приймай рішення, що я буду поступати по Слову Божому, друзі. Практикуй Слово Боже у своєму житті. Не будь просто тим, який багато знає, а будь саме практиком практикування Слова Божого у своєму житті. Якраз Євангеліст Матвій у 25 розділі, він дає нам таке практичне Євангеліє, 25 розділ від Матвія. Ісус там говорить такі слова, що коли я був голодний, ви що зробили? Ви мене нагодували. Коли я хотів пити, ви не просто сказали мені, де взяти піти, ви взяли мене, напоїли. От це саме таке практичне Євангеліє, практикуй Слово Боже, живи по Божому Слову. І це стане проявом твоєї віри, твоєї довіри до Бога, як результатом твоїм благословінням, Божим направленням до твого життя, до твоєї долі, до твого покликання. Друзі, два питання сьогодні залишаються відкритими. Що я слухаю і до чого я сьогодні прислуховуюсь, чи що я виконую? Чи слухаю я сьогодні Боже Слово, чи наповнюю я серце своє Божим Словом, і чи я виконую сьогодні Боже Слово? І нам, друзі, потрібно робити всім перевірку. Нам потрібно робити ревізію свого серця, свого життя, щоб передивлятися, де сьогодні, в якому стані знаходжуся я, щоб видалити звідти все те, що мішає, все те, що мені заважає і не дозволяє мені наближатися до Бога і розвивати мою довіру до Нього і до Його Слова. Щоб Слово Боже, воно могло оселитися в моєму серці, в моєму житті і принести рясний добрий плід. На закінчення, друзі, хочу сказати всім нам таку думку, щоб по-особливому зауважити на таке рішення, що життя кожного з нас, віримо ми в це, друзі, не віримо, хочемо, не хочемо, подобається нам це, не подобається, життя кожного з нас, воно буде випробувано. І перший дім, і другий дім, друзі, вони були випробувані. Але якраз у випробуванні, друзі, нам потрібно ще більше довіритись Богу. Нам потрібно ще міцніше триматися Бога. І якщо пам'ятаєте історію про Ноя, коли Ною Бог сказав своє слово, він сказав йому, що тобі потрібно будувати ковчег. І ви пам'ятаєте, скільки це відбувалось? Ной прийняв це слово, і він почав працювати, він почав практикувати. І будування ковчега, друзі, воно було не рік, було на 10 років, воно було роки. І представте, от всі ці роки, поки Ной працював, люди ходили і з нього насміхалися. Люди говорили, нащо ти це робиш, що ти собі надумав? Але прийнявши Слово Боже і застосувавши його у своєму житті, ми знаємо, друзі, що в кінці кінців спаслися в цій сім'ї тільки ті, які послухали Слово Боже, прийняли Слово Боже і застосували його, виконали, застосували його у своєму житті.
Я, друзі, хочу, щоб ми почули цю думку. Скільки і як би ми не жили, але в кінці кінців все рівно буде проявлення через наше життя, чи довіряю я Богу, чи ні. Чи живу я сьогодні за Словом Божим? І якщо я довіряюсь Божому Слову і виконую Боже Слово, я буду спасенний. І я буду збережений у різних обставинах моє життя. Чому? Тому що я слухаю Слово Боже і я виконую Слово Боже. Приймаю рішення кожного дня не тільки бути тим, хто все знає, а практикувати його у своєму житті. Як би на мене не дивилися сьогодні мої рідні, як би на мене сьогодні не дивилися мої сусіди і колеги по роботі. Я буду його виконувати. Тому, друзі, хай Господь нам в цьому допоможе, щоб все те, про що ми говорили, щоб ми дійсно були практикуючими християнами з вами, щоб, знаючи істини зі Слова Божого, розуміючи, щоб ми їх правильно змогли з вами застосовувати у своєму житті. І я хотів би, щоб ми разом за це з вами помолились зараз.